Вітаю! Сьогодні на уроці продовжуємо тему «Яка ціна здоров'я?». Пригадай, скільки має тривати сон здорової дорослої людини? А в дітей? Сон допомагає організму відтворити сили. Під час сну ви ще й ростете. Люди, які сплять занадто мало часу, почувають себе погано і менш активні. В них з'являється ризик розвитку безлічі хвороб. Це означає, що сон – важлива складова здоров'я. Варто засинати і вставати в один той самий час. Важливою умовою гігієни сну є зручна постіль, чисте та свіже повітря в кімнаті. Тому потрібно спати з відкритою квартиркою у будь-яку пору року і за будь-якої погоди. А як називаються звички, що зміцнюють здоров'я людини? Звички, що зміцнюють здоров'я людини, свідчать про рівень її культури, називають корисними. Звичка – це форма поведінки людей, що проявляється у схильності до повторення однакових дій у подібних ситуаціях, або це те, що ви робите постійно. Наведи приклади та запиши у зошиті у два стовпчики корисні та шкідливі звички. Продовж перелік. Робити ранкову зарядку, обманювати, слухати музику, гризти нігті тощо. А чому шкідливі звички називають викрадачами здоров'я? Як ти вважаєш? Діти, які починають курити, повільніше ростуть, швидше стомлюються, виконуючи роботу, гірше навчаються, частіше хворіють. Причиною цього є тютюновий дим, який містить отруту, нікотин та багато інших шкідливих речовин. Цей дим порушує роботу легень, серця, подразнює очі. Від куріння жовтіють зуби та нігті на руках. Шкідливим є також пасивне куріння, коли людина вдихає дим від чужих цигарок і від диму, що видихають курці. Алкоголь, який міститься в спиртних напоях, порушує роботу всього організму. Особливо він небезпечний для дітей. Уживання наркотиків призводить до руйнування мозку і всього організму і, зрештою, до смерті. Пам'ятайте, шкідливі звички не тільки негативно впливають на життя і здоров'я, але й завдають болю та страждань рідним і близьким.
Часто ми переймаємо звички від тих, хто нас оточує. Щасливі люди мотивують інших на великі досягнення і допомагають стати кращими. Тому важливо правильно обирати своє оточення. Для того, щоб зберегти та зміцнити здоров'я, потрібно вести здоровий спосіб життя. А що чекає на тих дітей, які мають шкідливі звички? Пригадай. Чи є шкідливим пасивне куріння? Який вплив на організм людини мають алкоголь та наркотики? А яким чином на нас впливає наше оточення? Що потрібно робити для того, щоб вести здоровий спосіб життя? Розглянь малюнки і дай відповіді на запитання. Хто з дітей має більше корисних звичок і яких саме? Як ці звички можуть вплинути на їхнє здоров'я та успіхи у навчанні? Як ти вважаєш, чи шкодять здоров'ю лайливі слова? Чим вони погані? Завжди намагайся не лихословити. Поводься зі словами обережно і вдумливо, щоб нікого не образити. Лихослів'я – це вживання лайливих, грубих, недоброзичливих, соромітних слів. А як ти вважаєш, що можна зробити добрим словом? Обґрунтуй свої думки. Адже добре слово може розвеселити, підтримати, надихнути, заспокоїти, підштовхнути до нових звершень, підбадьорити. Кожний громадянин у нашій країні має право на повагу до власної гідності. Це право записано в Конституції України. Лайка у громадських місцях порушує спокій громадян, тому її вважають дрібним хуліганством. Скажемо «ні» лайці та образам. Обговори, як ти розумієш висловлювання. Гроші втратив – нічого не втратив. Час втратив – багато втратив. Здоров'я втратив – усе втратив. Як ти це розумієш? Робота у зошиті з друкованою основою. двадцять четверта сторінка, четверте завдання. Прочитай вірш, підкресли шкідливі звички червоним олівцем, а здоровий спосіб життя – зеленим.
Шкідливі звички, мов би тінь, все ходять за тобою і так чекають на ту мить, щоб потягнуть з собою. Наркотики і цигарки, спиртне – це просто страх. Як ви подружитесь із ними, здоров'ю буде крах. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою й сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Завдання номер п'ять. З'єднай лініями слова в лівому і правому стовпчиках так, щоб вийшли правила здорового способу життя. Поєднуй працю і відпочинок. Правильно харчуйся. Дотримуйся чистоти. Більше рухайся. Позбавляйся шкідливих звичок. Завдання номер шість. Чи допоможе лайка досягти порозуміння між людьми? Познач галочкою. Ні, не допоможе. Головне багатство людини – її здоров'я. Воно значною мірою залежить від кожного з нас. Намагайтеся поводитися так, щоб набувати лише корисних звичок. Бережіть здоров'я з молодих літ, зміцнюйте та примножуйте його. А чи знаєте ви, що квіти – найчудовіший витвір природи, який нам дарує радість? Вчені дослідники довели, що квіти позитивно впливають на почуття та настрій. Вдома закріпити матеріал на сторінках від п'ятдесят третьої до п'ятдесят шостої. Дякую за увагу. До зустрічі!